Мешканці найбільш віддалених сіл Ясинуватського району Донеччини отримали гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. У населені пункти поблизу лінії вогню волонтери привезли близько тисячі наборів виживання. Докладніше Юлія Міншакірова.
Мобільна бригада волонтерів пробирається пустельними дорогами Ясинуватського району. У фурі гуманітарна допомога для жителів семи сіл. На неї дуже чекає Наталія. Зі сльозами на очах жінка згадує, як з двома дітьми під обстрілами залишала Донецьк.
Повезло, просто повезло, нам подвернулась машина и выезжали. Еле-еле. Страшно просто было. Извините. Дрожали стекла, перила ходором ходят.
Новоселівка – населений пункт поблизу лінії вогню. Волонтери штабу Ріната Ахметова привезли сюди 850 продуктових наборів. Наталія тут уже кілька місяців, але переоформити виплати не встигла.
На данный момент живем с копеечки в копеечку. То есть мне очень нужно. Большое спасибо ему, конечно, Ринату. Огромное спасибо за эту помощь.
Першими продукти отримують вагітні, інваліди, матері з дітьми. Аріна Федаш чекає на закінчення бойових дій майже рік. Приїхала сюди з чоловіком із Ясинуватої.
Хорошо, что здесь огород есть, но на огороде вермишель не вырастешь, гречку не соберешь.
Новоселівка – нейтральна територія, але дістатися сюди важко. Навіть завести хліб – проблема. Місцевим доводиться їздити за продуктами до сусідніх міст. Дістаються двома видами транспорту – автобусом та електричкою. Такі подорожі по силі не кожному, тим більш старим людям.
Держите, не потеряйте, прячьте, подходите к машиночке, получайте один наборчик.
Мобільні групи волонтерів гуманітарного штабу виїжджають до найвіддаленіших населених пунктів Донбасу щотижня. Проблеми у селах ніби під копірку. Не вистачає продуктів, зникає зв'язок, рідко ходить транспорт.
Согласно политике нашего штаба, мы заходим в самые отдаленные, самые нуждающиеся уголочки нашей области, находящиеся на линии огня, на нейтральной территории, и стараемся обеспечить наборами самые-самые незащищенные слои населения, которые не всегда могут добраться в наши районные городские центры и получить наборы в стационарных пунктах выдачи.
Наступного тижня волонтери штабу Ріната Ахметова повезуть допомогу до Артемівського, Тельманівського та Ясинуватського районів. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал «Україна».